За своїми функціональними призначеннями в організмі розрізняють дихальну, кровоносну, травну, опорно-рухову, статеву, нервову, видільну, ендокринну, покривну, лімфатичну, імунну та сенсорні системи. Ці системи органів знаходяться в складній взаємодії один з одним і складають в анатомічному і функціональному відношенні єдине ціле організм. Дихальна система – відкрита система організму, яка забезпечує газообмін, формування гомеостазу в трахеобронхіальних шляхах, очищення повітря, яке вдихається від чужорідних частинок і мікроорганізмів, а також аналіз пахучих речовин в атмосферному середовищі. Кровоносну систему іноді об'єднують з лімфатичною системою, серцево-судинну систему. Кров приводиться в рух скороченнями серця і обертається судинами. Кровообіг – процес постійної циркуляції крові в організмі, що забезпечує його життєдіяльність. Травна система або травний тракт, або шлунково-кишковий тракт – система органів, призначена для переробки і видобування з їжі поживних речовин, всмоктування їх в кров і виділення з організму неперетравлених залишків, кінцевих продуктів життєдіяльності. Опорно-рухова система – синоніми: опорно-руховий апарат, кістково-м'язова система, локомоторна система, скелетно-м'язова система, комплекс структур, який утворює каркас, надає форму організму, дає йому опору та забезпечує захист внутрішніх органів і можливість пересування в просторі. Репродуктивна система або статева система розмноження. Система статевих органів багатоклітинних живих організмів, яка відповідає за їх розмноження. Нервова система – цілісна морфологічна і функціональна сукупність різних взаємопов'язаних нервових структур, яка разом з гуморальною системою забезпечує взаємопов'язану регуляцію діяльності усіх систем організму та реакцію на зміну умов внутрішнього і зовнішнього середовища. Чи екскреторна система біології – сукупність органів, які виводять з організму надлишок води, продукти обміну речовин, солі, а також отруйні речовини, які потрапили в організм ззовні чи утворилися в ньому. Ендокринна система – сукупність органів, частин органів та окремих клітин, які секретують у кров і лімфу гормони. Ендокринна система разом з нервовою системою регулює і координує важливі функції організму людини, репродукцію, обмін речовин, ріст, процеси адаптації. Травна система – система органів, що захищає тіло від пошкодження, та складається з шкіри, залоз зовнішньої, інколи внутрішньої секреції та численних виростів, таких як волосся, нігті та інші. Лімфатична система – мережа судин, тканин і органів. Анатомія, яка служить джерелом клітин, що забезпечують імунітет, фільтрувальним комплексом, переносником жирів і інших речовин, а також дренажною системою, що сприяє поверненню надлишку тканинної рідини в кров. Імунна система – сукупність органів, тканин, клітин, які забезпечують захист організму від чужорідних агентів. Система, яка контролює сталість клітинного і гуморального складу організму. Сенсорна система або органи чуття – спеціалізовані органи, через які нервова система отримує подразнення із зовнішнього і внутрішнього середовища і сприймає ці подразнення у вигляді відчуттів. Показники органів чуття є джерелом наших уявлень про оточуючий світ.